Слава Україні! Сьогодні готуємо справжній стейк. Хопа! Ось такий у мене стейк, приблизно до 2 см, свинина. Сіль, перець даю з двох сторін. Також хмелі сунелі, то моя любов. Гарно роблю масаж м'ясу. Часник нам ще знадобиться. Наливаємо в пательню олію. Спочатку смажимо на великому вогні, щоб утворилася золотиста скоринка. По декілька хвилин на сторону. Ось така має бути, щоб в подальшому стейк зберіг свій сік. Виймаємо і додаємо до пательні вершкове масло і наш часничок, який потрібно нарізати. Обсмажуємо 2-3 хвилини наш часник разом з маслом. І тоді будемо викладати наш стейк. Додаємо соєвий соус і вино. І смажимо в такому соусі до готовності. Можна поливати зверху ще стейки цим соусом. Ось так я роблю. Приблизно 15 хвилин у мене було, все залежить від вашого стейка, яка в нього товщина. І келих вина для себе. Про себе не забуваю. І ось ми смакуємо наш стейк, вино і помідори. Що може бути краще? Всім смачного! Якщо сподобалося відео, став вподобайку. Дякую вам всім!